Всім привіт, мої дорогенькі. Давно вже й не сплю. І кавуся в мене номер 2. Світла немає, дерчим. Саме дерчим. Кажу дідулі, мабуть, уключай, бо ж і кави хочеться ще раз попити, бо раз успіли <laughs> на шару, можна і так сказати, зварити, а це вже, ну, з націнкою кава. От, і треба в душ сходити, хоча так не хочеться з піжами вилазити, чесно кажучи, взагалі. Так, що у нас сьогодні у планах? Цілий ранок рилася у своїх рецептах. У мене такий є кульок поліетиленовий. І там, коротше говоря, все по листочках. Нема, у мене немає порядку в рецептах ніяк. Все на листочках і в тому кульку. У мене там ще дуже багато хороших рецептів, яких я вам не показала. Ну, а рецепти де бралися? На роботі з дівчатами, як обідаємо, той те принесе, той те, щось сподобалось, давай рецепт. Десь <laughs> на якійсь ошварку якомусь написали, все, прийшла, вкинула, так воно все є. Так от, знайшла рецепт млинчиків, називаються святкові, давно я їх не пекла. Сьогодні спечем, тільки нам треба в магазин з'їздити, бо в мене молочко є, але воно пряжене. Ну, а туди, ясне діло, треба звичайне молоко. Тому сьогодні напечем смачних млинчиків. Ну і всім хочу побажати хорошого дня, хорошого настрою, ясне діло, смачної кавусі. Їдемо у магазик з дідуликом. На вулиці, ну так собі, і не холодно, вітерець. Зараз із-за угла як дуне вітер, бо берези колишуться. Так, є нова пісня знову. Підписниця вчора <laughs> прислала, розказала, розтлумачила, як скачати. Так що трішки пізніше вам ще виставлю нову пісню. І ще одну я сама знайшла теж хорошу. Ну, коротше, потихеньку будемо слухати пісні наші українські.
Та ти залазь в автокрісло.
Чого?
Ну, тому що їхати далеко, довго, дорога небезпечна, треба сидіти в автокріслі.
А коли буде поліція?
Ну, коли буде поліція, вони скажуть, як це маленький хлопчик сидить не в автокріслі.
Мені важко.
Я допоможу. Залазь. Сідай, пристібайся.
Я не можу пристібати.
Ти що, ображений?
Да.
Ну такі правила.
Хлопці, я розумію, що у вас дуже велике емоційне навантаження зараз, але давайте трохи якось
Я не можу, мама.
Я допоможу. Сьогодні самий теплий день, доброго ранку. Тому що від завтра в нас дощі, і я не знаю, ми плануємо зараз швидко заїхати ще до хобітів, показати діткам ось цей, пам'ятаєте, парк, хто був. Ми раз були, але Орест був маленький, думаю, зараз буде цікавіше діткам. А завтра дощ, післязавтра дощ. Ну, як зазвичай, коли йдемо в Карпати, погода незрозуміла. Купу речей береш з собою, холодно буде, чи буде нормально, не розумієш, і їдеш ніби на 3 дні, а береш з собою декілька валіз. Але то таке. Коби здоров'я, як то кажуть. Як вчасно до нас приїхав комбез Рейма, це, правда, зима вже, але ми не розуміємо, яка зараз в горах буде погода, тому ми беремо його з собою. Ну, він дійсно дуже теплющий і такий красивий. Мені поєднання кольорів дуже подобається. І взяла вже по класиці шапка, шлем. Другу зиму ми беремо ось такі також від Рейма. Я вам даю прям посилання, ви можете на сайт перейти і подивитися, ну, якість топ, хто користується Реймою, мені здається, вже потім просто неможливо на щось інакше перейти. А це, мені здається, база, тому що ви кожного разу чекаєте останнього дня, а потім не встигаєте потрапляти на розіграш. Що сьогодні ви зможете прямо зареєструватись, прийти до мене в партнери. У вас є можливість отримати найвигіднішу ціну. Крім цього, ви отримаєте класний відеоурок. Якщо ви сьогодні заходите, ви зможете готуватись до розіграшу, ви зможете підготуватись до приходу нової аудиторії, що дуже важливо. Потім вона з вами лишиться. Розіграші, як завжди, найчесніші, будуть класні призи, це вже більш детальніше розповім пізніше. Тому чекаємо на вас. Сьогодні буде одна з найвигідніших цін. Залітайте.
Сливовий пиріг – це легендарний пиріг із газети New York Times, рецепт який друкували щороку з 1983 року, бо читачі просто не давали редакції спокою. Ніжне тісто, карамельні сливи і аромат кориці, смак, що не старіє. Тож готуємо. Збиваємо розм'якчене вершкове масло з цукром до пухкої маси. Додаємо яйця, взбиваємо, додаємо борошно, розпушувач, ваніль не завадить і щіпка солі. Взбиваємо. Перекладаємо тісто у форму, застелену пергаментом. Тісто має вийти таке кремообразне, густеньке, як на кекс. Зверху викладаємо сливи зрізом догори. Посипаємо ретельно цукром з корицею, кориці не жалкуємо. І випікаємо в розігрітій духовці при температурі 170-180 градусів, приблизно 40 хвилин. Подаємо з кулькою морозива або просто з чаєм. Смачного!
Плануєте жити в Лондоні? Не знаю, чат, я нічого не планую. Що я можу планувати? Он обережно там вінтер. Больна собака лежить, тільки що прокапали. Боня хворіє. Що я можу планувати? Я хочу додому. І повірте, я хочу додому, навіть на Сумщину поїхала. <coughs> Я особисто за когось казати не буду.
Але я багато знаю таких людей, які планували повертатися додому, які там жили на Печерських Липках, хто з Києва, той знає. Далеко не бідні люди, і планували повертатися додому, і передумали. З'їздили раз в гості і передумали, сказали ні. В Україну вже повертатися не будемо, ми там чужі. Так що я, чесно сказати, я нічого не планую вообще. Я як гамно по теченню. А ви оце би віддали мої речі, я б зробила маленький ремонтик у своєму будиночку. Приклеїла обої, зробила душову. Душова в мене стоїть, просто там ну, треба поміняти сантехніку, полопалась. Зробила б маленький ремонтик, у мене там так уютно, виноград. І не зрозуміло, може б я там на старості років, зовсім уже на старості, 60 це ще ж вроді б <laughs> дівка. Ну, коротше, не знаю я, дівчатка, нічого не планую. Зараз такий час, нічого не можна планувати. Нічого. Живеш тобі та й живеш. Прокинувся. Я, чесно, я не любила раніше ночі. Зараз я обожнюю вечора і ночі. Мені якби ранок і не приходив. А раніше мені, ну, молодша була, мені день потрібен був, двіж. А зараз я це поприбирала, мене чистенько. Вчора ж Оксана була, особо й не накидано. Вона прогенерала, вікна помила, чистенько, гарно. Я сьогодні тільки зал помила, в залі помила, бо тут собачки, і кром попилісосила, другий поверх не трогала. І все. І постирала вже, і варю собачкам рис, і відпочиваю. І мирне небо, і наче й спокій. Але все одно якісь десь вавки сверблять, якісь болять, якісь просто тебе розривають на частинки. Так що нічого не можу вам сказати. Що я планую, що я не планую. Іншим разом не включайте музику. Чому? Вам не подобається ця музика? Іншим разом люди пишуть, дуже гарна музика, хтось там аж засинає. Може, всі позасипали? А що мені включать? Що мені включать?
Мені гарно з музикою, ну, вона ж нікому не мішає. Вона собачкам моїм на нерви діє, вона навпаки нерви заспокоює, а то у вас нерви. Страшні у вас нерви. Мої собачки під неї сплять, їм так комфортно. Як вона на нерви може діяти? Як це музика для тварин, для заспокоювання тварин. Я під неї інколи засинаю. Ото у вас нерви, юзер. Та вони, мабуть, в усіх зараз такі нерви, що... Тому що ми в Україні. Ну так що ж тепер, що ви в Україні? Мені не включать собака музику чи що? Ви зараз нервові від усього. Дивлячись на мене, ви нервуєте. Це ж не музика винна. Тому що в Україні і на нерви діє. Причому тут Україна і до музики, яку я включила. Я ж не танцюю і не граю весілля, як Кіма брат в Миколаєві за скількись там мільйонів доларів. Оте хай вам на нерви діє. А те, що і в Україні, а музика супер, напишіть, не пишіть дурниць. Ну і правда, я ж не краду гроші, не граю весілля. Якби я співала зараз, тут танцювала, ви б мені написали, я в Україні, а у вас там танці. Я це розумію. А коли просто тиха, заспокійлива музика, що в цьому поганого, скажіть мені? Я вчора дивилася ту актрису, я забула, як її, Раневська чи як на неї, що то чоловіка забрали після спектакля в той, куди, господи, ТЦК, що єлі там вона його одвоювала. Дивилась її в Фейсбуці. Вона розмовляла на російській мові і сказала, це язик моего отца, это язык Пушкіна і Достоєвського і Лермонтова, і не в мові річ, і не за мову все. Тому в кожного своє, дівчат. Прекрасна, чудова, заспокійлива музика. Не бачу нічого поганого. Якби я ж кажу, танцювала і співала, ви б мені написали, а в Україні війна, ви танцюєте і співаєте. Тоді да. А так ви не зрозуміло, який приклад привели. Ви в Україні, в мене заспокійлива музика. На нерви діє. Ех, яблучко там, чи російське б щось би вас роздражало. У мене просто на фоні бігають собачки. Ось, дивіться.
І я слухаю цю музику. Тому дійсно, що не пишіть дурниць, музика тут ні до чого. В Україні ви чи в Німеччині, чи в Ізраїлі, чи де б ви не були. Думаю, де вона могла дітися? Де вона могла дітися? Сміття тут ділиться на три частини. Ресайклінг, все підряд. І харчові відходи в таких пакетиках. Це окреме відро 10-літрове. Вивозимо раз у 2 неділі. Сьогодні ресайклінг вивезу, завтра заберуть. А оце відро з відходами кожного тижня забирають. Це я викидаю картоплю, вже її ніхто не їсть. 100%. І в посудомиєчку. Зараз так само успішно піде камса. Її тут почти вже нема, ми її гарненько поїли, що казати. Тут вже одна цибулька, так що все. І все, і піде оце все у відеречко. Так само піде і шуба. Ще й сільотку одну заказали, викинули, одну купили, наче нормально. Це я винесу. Так, дівчата. Всього, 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 всього. Паштет той з апельсином. Ще та хрень. Не нужне воно, щоб воно стояло в холодильнику. Понабирають, а не їдять. О, ви зайшли, це точно. Я вже, бачите, про скандал не кажу. І не казала я 3 місяці. А що це точно, я не поняла, про що. Чесно, не зрозуміла, про що. Это точно. Это точно. Хочу подивитися на людину і не можу відкрити. Покажіть своїх собачок, що їх показувати. Ви он на дивані два. Один після капельниці, одна після таблетки. А двоє пішли з донькою в спальню. Собачки в нас хворіють.
Буду їсти. У мене ж мачуха білоруска, так вона казала, буду їсти. Казала не аге, не ага, а ціге. Ціге? Ну, от, наприклад, як можна це на нашій мові, ну, на українську як? Да? А в них ціге. <laughs> Ціге. Ой. Ціге. Я не пойму, що таке? Робіть репост. Про що? Про що ви робіть репост? Що я таке кажу, що треба робити репост? Поясніть, будь ласка. Они раньше болели или климат не подходит, так их жалко. Ні. Ми їх в Україні возили у лікарню, вони вже старенькі. Клімат тут причудовий, нам тут не приходиться давати від кліщів ту таблетку вредну. Просто старенькі, Вінтера відмовили нирки, ми капаємо. Клімат тут ні до чого, клімат тут чудовий. Просто тут Боню спасли, аби в Україні вже Боні в нас не було. А тут спасли, хоча давали тільки 1%, але спасли. Тут страховка в них, ні-ні. Не клімат, просто вже вік. Вінтеру 13 років. Хоча це ще для шицуї не такий великий вік, ще міг би жити. Ну, проблема з нирками, що ти зробиш? Які люди, знаєш? У них же всі хвороби такі, як і в людей. Ой, жалко не те слово. Жалко не те слово, дівчата. А я буду ікру їсти, дівчатки. Я не хвастаюсь, чесно. Просто син замовив. Це як Базаренко то продає, хто на неї підписаний в Одесі. Її продають заморожену, а тоді вона повинна розмерзатися в холодильнику. Та мама Жанна теж, хто на неї підписаний, брала в метро. Ну, і ми вирішили спробувати. А її тут, мабуть, я не знаю, кілограм, да, кілограм. Треба її їсти, бо вона ж спортиться.
Мені якби чуть-чуть така солона. Актор колись був Райкін. Я ще була мала. Він їхав у... Щось там розказував непонятно. У нас недавно умерла чихуахуа, у меня. Як я вам співчуваю, Боже, мої співчуття. Мені так само, Боже, прийміть мої співчуття. Це я взагалі не знаю, як я буду переживати це все. Я розумію, що його надовго не вистачить. Ой, біда. От за цього б ніколи не заводила собак. Інший до цього відноситься рівно, а інший просто вирвати серце, це правда. Так от той Райкін їхав і отак щось там він розповідав, він такий юморист чи комік, хто він там був. І отак їв щось такий хліб якийсь, дефіцит, про дефіцит розказав, дефіцит. Я весь час думала, що це в нього хліб намазаний малиновим варенням. Тільки зараз зрозуміла, що то була в нього червона ікра. Да. Собак дуже шкода. Як себе налаштувати на це? Що він, ну, дні обмежені. Це вже не вилікуєш. Кожного дня крапельниця. Він так похудав. Ой. Як до куми їздила в Польщу, возила їй теж червону ікру на гостинець. В аеропорту брали на перевірку. Якийсь такий, якась така камера провіряли. І брала печінку тріски, а вона в жестяній консервній банці. Її та машина не просвічує. Крема брали для обличчя. Взяла вона ту баночку печінки, тріски, пішла десь щось питати, думаю, та Бог з вами, їжте ту ікру, господі. Але під носа віддала. Думаю, везіть.
Ще ось недавно Вінтик такий був жвавий такий, каже, пошли спати, і він такий бігає, зараз вже еле ходить. Нашов грумера, де ми стрижемо собачок. Недавно також померла Йорк. 14 років, здається, було. Просто не проснулась. І так молю Господа такої ж самої смерті Вінтеру, щоб, не дай Бог, не евтаназія. А взагалі хочу, щоб вони довго-довго ще навіть хворі, але були поруч. Я согласна на все, сидіть біля них, капать, давати пігулки в себе, тільки вони були живі. Як не рватиметься душа. Одна 4 рази отримує пігулки Боня. Того крапельниця, утром пігулка, вечором від тиску і о 8 ще пігулка. Бонечка, обережно, щоб Вінтера не придавила. Обережно, хорошо? Лягай на цю сторону, лягай. Лягай, моя киця, моя дівчинка, моя любов, моя сама лучша. Лягай, лягай, лягай. Лена прийде, лягай, лягай, моя дівчинка, моя золота, моя сама любима. Ти не можеш мене лишити. Нет. Нет, ми тільки вдвох, да? Лягай, лягай. Лягай, Боніта, лягай. Те, що я їм, тобі не можна.
Вийду в Інстаграм ще побазікаю, бо я їх з Інстаграм зовсім закинула. І все. На сьогодні все. Завтра, якщо збереться більшенько людей, то буду робити аджику. А на вихідний, може, в суботу зроблю пиріжків. Живіть там, де спокійні і ваші рідні. Ну, дівчат, а душевний спокій як? Як поступати з душевним спокоєм? Як? Це теж дуже важко. Хто знає, як воно буде. Може, так і буде. 2 роки вже. Кажуть, ще рік і людина звикає. Його ніде не буде, я знаю. Тому ж я й кажу вам про полон. Я в полоні своїх дітей. Де б я не жила, вони у мене є, і я буду завжди за них хвилюватися. Завжди. Ну, про це ж я вам і кажу.